У курортному містечку Паралія Катеріні, що на березі Егейського моря, відбувся фестиваль «Хвиля ідей», який зібрав талановитих виконавців із різних країн світу. І серед них народний шоу-гурт «Молодість» із Кременчука. Під розпеченим сонцем на відкритій сцені при температурі плюс сорок п'ять вони співали так, що кожен глядач відчував. Перед ним не просто юні артисти, а справжні амбасадори культури, натхнення і світла. І це відчули всі. Адже згодом журі присудило їм найвищі нагороди – гран-прі фестивалю та перемогу в номінації «Кращий вокал».
Це було дуже класно. Мені сподобалось те, що ми виступали. У нас було тринадцять номерів, з яких є кращі голоси фестивалю. Ми хвилювались дуже сильно. Було дуже складно, тому що там було сорок п'ять градусів жари.
Враження дуже хороші, мені дуже сподобалось, дуже класно. Було Білорусь, Польща, Болгарія. Номера теж були класні. Все сподобалось.
Молодість повернулася додому з нагородами, але ще більше з емоціями, з новою вірою в себе й у власну справу. І кожна нота, яку вони проспівали в Греції, це ще одна хвиля, що несе ідею миру, сили й культури з назвою «Україна».
Через війну ми зараз маємо дуже складні обставини. У нас зараз невелика кількість учасників у колективі. Ми кожного року відвідуємо якусь країну, їздимо завжди по якимось фестивалям. Це і фестивалі по Україні, і за кордоном. Тож ми чекаємо нових учасників у нашу дружну родину. Будемо раді усім, підтримуємо усіх. А набор є від п'яти років. А за детальною інформацією можете звернутися за телефончиком, який буде на екрані.
Наразі шоу-гурт «Молодість» займається у приміщенні Академії майбутнього з адресою вулиця Софійська, шістдесят дев'ять А, зупинка «Спартак». Тож усім, хто мріє про сцену, «Молодість» передає головне послання – не бійтеся починати. Саме тут народжуються великі голоси і дружба, що триває довше за оплески. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.